Немає учителя в світі над мудрості слово. Воно до рятунку приводить завжди поступово.
Розрили вражі гради наше поле. Випроби духу маю всі пройти, навчитися щоднини жити з болем, своєї не зрікаючись мети. В життєписі моєму запеклася нова ця точка відліку – війна, і згадки усі втішні мирночасся у пам'яті затьмарила вона. І хоч не йду я з групою в розвідку і не шукаю броду у вогні, в моїм бутті, немов би чорна мітка, ця точка відліку воєнних днів. Бо ж біль утрат гнітить і стука в душу людським плачем, руїнами осель, але в її воланні бути мушу твердішим від гірських безмовних скель. На вус мотаю й цих випроб науку, коли вчимось нових, старих речей. Тим, хто зневіривсь, простягнути руку, зігріть найперш теплом своїх очей. Життя повинні чесно ми прожити і витримати шал воєнних гроз. Наш вік земний і вчитель, і мучитель, приймаймо ж муки гідно, як Христос. Дими війни у небесах зависли, а в укритті холоднім відчуття, що мов би знову юний, і замисливсь я над ще чистим аркушем життя. Так, чистим і, мов сніг січневий, білим, життя новий цей аркуш має буть. Перед бійцями, що в огні згоріли, і тими, що за нас ще кров пролють. Доброго здоров'я, шановні краяни! Я радий зустрічі з вами в передачі «Моє слово». Почав я цю зустріч із вірша, звичайно, на гостро актуальну тему, яка відображається у кожного з нас і в житті, і в думках, і в почуттях, на рівні як свідомості, так і підсвідомості. Це російсько-українська повномасштабна війна, яка цілком змінила наше життя.
Вірші днів війни. Почав я їх писати ще одразу після 24 лютого минулого року, коли сталося широкомасштабне вторгнення московитів на українські землі. Ці вірші різні, є вірші, які є безпосередньо, так би мовити, хронікою подій війни. Є вірші такі більш ліричні, заспокійливі, як оцей. 21 червня, в день літнього сонцестояння, давнім повір'ям розбуджений, встав до світання, щоби звільнилась душа від жахких сновидінь каламуті, треба рясної роси з трав у пригорщу зачерпнути, як нею миє в день чарів лице чоловік, то набереться здоров'я й снаги на весь рік. З лук повернувся, а вранок цей сонцевороту все полуницями в хаті пропахло достоту. Хоч ми в тилу, та близькі нам воєнні проблеми, щедро для фронту наварим солодкого джему. Ягідну масу помішуєм, рухи ретельні, млость полунична в оселі вита аж до стелі. Джем запашний увінчає ті наші старання в час полунично-суничного сонцестояння. Звідси до лінії фронту, хоча й далеко, та вже прильоти були, ввись зринали лелеки, а кому джем передать, волонтер кожен знає, й матимуть наші солдати смаколик до чаю. Агресор нелюд мімікрує в жертву, дахи Москви в системах ППО. А вчора, бач, кортіло так його в нас на городі урожай весь жерти. В столітті 21-му орда в собі шукає знову ген Батиїв. Колони танків рушили на Київ, однак спалив, прогнав їх наш солдат. Але кацап упертий, мов той цап, город занипав з іншого він боку, пре на рожен із мапами й без мап, на БТРі навіть пішим кроком. І не думав свій вертатись Оркостан, що опинився на світових задвірках, хто й мав з ним справи, вірить перестав словам брехливим цапа недомірка. Готовий волю дать своїм рогам, уже погрози ядерні шле світу, що зброєю в країні помага з городу вигнать зайду московита. Глухий на докір орк, шкодливий цапе, навіщо ж ти поліз в чужий город? Та знаю, бути нам на світу мапі, земля моя не для лихих заброд.
Вірш як відгук на безпосередній поетичний відгук на події війни. Ви знаєте, що Росія не просто так напала на Україну, а щоб стерти нашу українську ідентичність, стерти державу Україна з мапи світу. Словом, убити в нас все українське, яке в нас є. І я вірю, що воно буде, і ворогу не вдасться нас звести, як кажуть, із цього білого світу, тому що Україна вічна. Їх убила Росія, їх убила Москва. За даними проекту «Діти війни», внаслідок російської агресії проти нашої держави через обстріли ракетами, артилерією, танками, бомбування, замінування території та інші дії загарбників загинули на 4 червня 2023 року від початку повномасштабного вторгнення рашистських військ 485 українських дітей. Утім, ця цифра не повна, адже досі невідома кількість загиблих українців у тих містах і селах, що окуповані Росією. Шле ракети Росія, кожен вибух, як грім. Знов фатальна подія, цей приліт просто в дім. Дітки мертві, і сивіє в неньки враз голова. Їх убила Росія, їх убила Москва. В горлі розпач німіє, і ридання, й слова. Душі діток зігріє ласка Бога жива. Їх убила Росія, їх убила Москва. Давній рід гречкосіїв Оркостан перервав. Що не день шаленіє вража рать бойова, з мирним людом уміє супостат воювать. Їх убила Росія, їх убила Москва. Не плекайте ж надію, помста жде, орки, вас. Дітовбивцю Росію прокляне світ увесь, а її лжемесію знайде кара небес. Безперечно, і вірші на воєнну тему — це вірші з моїми роздумами, в яких відображено мої емоції, оскільки моє покоління, так думалося, а я народжений в 1952 році, нам думалось, що на відміну, скажімо, від наших батьків, дідів, ми проживемо мирно своє життя. Та ні, як кажуть, кожному поколінню призначено свою війну.
Війна, як та дорога в невідоме, яку для когось міна обірве. І коли не знаєш ти, чи в ріднім домі твоя сім'я до ранку доживе. Війна – це шлях, біля якого мати в селі на сина кожен день чека. Надія ненці світить пломінка, хоч забарилась звістка від солдата. А там, біля Дінця ріки й сьогодні, ще на світанку зав'язався бій. Тож, хлопче, знов згадається тобі, що про закон війни казав ваш взводний. Якщо не ми врага, то нас дістануть, і на землицю наша кров стече. А як стрясуть окоп на ваш урагани, одна лиш думка мозок обпече. Чи ти в бою не втратиш побратимів, а чи вони тебе у цім вогні? Під обстрілами шлях, мов несходимий, та має бути все ж кінець війні. Крізь гуркіт канонади в невідоме ступаєм та йдемо не без мети. Так шлях цей, Боже, поможи пройти, аби душа й на мить не знала втоми. І ще один вірш. Країною повітряних тривог на білім світі стала Україна, і бачить, і чує з високості Бог, як рвуться унизу ракети й міни. Творець тоді вернуть поможе мир, як по зубах дамо орді свавільній, вогнем її палитимем прицільно, рука хай не здригнеться ні на мить, хай не тремтить ні тіло, ні душа, якщо цей перший бій для новобранця, бо стяг наш славу вояків, повстанців, і рідний дім від зайд він захища. Батьки з війни чекати будуть сина, і сестра, і кохана у селі, де зріс. В очах їх чистий погляд України, небесний погляд, не без туги й сліз. А тут ти вгледів, хлопче, в небесах рухомі цятки смертоносних круків, холодний розум май і вправні руки, як землю вже довкруг від бомб стряса. Не просто у бою приборкать страх, та вміють це зенітники хоробрі, свою військову справу знають добре, у полі впав підбитий ними птах. По всій країні день чи ніч сирени, тривога на весь Божий світ луна, та вже не бути нам, та вже не бути тому під яремним, хто в своїй долі волі смак пізнав. Ну і ще вірш, який вразив мене подією, котра, мабуть, усіх вас дуже вразила. Це те, як Московити обстріляли ракетами центр Вінниці, скільки людей тоді загинуло, в тому числі дітей. Шабаш вампірів. Унаслідок ракетного удару російськими військовими 14 липня 2022 року по центру міста Вінниці загинули 24 людини, в тому числі троє дітей, 4-річна дівчинка та хлопчики 7 і 8 років. Вбивати нас – наказ вже не таємний для всіх вампірів раші в час війни. От світу й не ховаються вони, а хлебщуть кров невинно убієнних. Для них найліпше, як вона ще тепла, а як дитяча, іще більший кайф. Коли ніхто у місті не чека, по натовпу ракета з неба гепне, щораз їм свіжу крівцю подаває. У мій сон прийшла враз візія оця, у плямах крові дівчинки візочок, а Путлер присмоктався до тільця, старі вже м'язи підживити хоче дід бункерний, що має власних дочок. Омолодити свій ботоксний лик запраг рашистський фюрер, а чи дуче? Тут сонмом тіні і його підручних так само на весь світ безтямно злих. Душа притомна мерзне серед літа, коли шабаш вампірів бачить знов. Орді відплатим за вкраїнців кров у наших селах і містах пролиту. Недоімперія, що відродитись мріє, для в'ялих вен підживлення шука, але із кров'ю жертв її стіка на землю велич вдавана Росії. Крім оцієї добірки вірші днів війни, прочитаю вам поезії з майбутньої своєї збірки, яку я хочу назвати «Ловець нічних думок». Така планида, певно, вже моя, спросоння серед мороку німого, химерну думку мой невчасну я ловлю, немов метелика нічного. За нею друга, третя, плин думок так щедро буде ніч тремка сотати. Проте я світла не ввімкну в кімнаті, не встану з ліжка, їх зляка мій крок. Думок нічних розвихрених ловець, утіх, розчарувань, жалю гіркого. Всіх їх запам'ятати не спромога до ранку, що в човні уже пливе. В ще сонний наш він заглядає дім, чита думки нічні, мов звіт од мене, а може, усміхається своїм, справік незнаним люду сокровенним. Весна із ручаїв, із первоцвіту, з рулат пташок дрібних весь божий день.
Спішать, спішать свої гніздечка звити задля ніким не чутих ще пісень. Мелодії нові із тих гніздечок з потомством разом випурхнуть, чий спів таким, як їхній буде, безперечно, та вже не той, не той, що у батьків. Підрісши, прагнуть цього й наші діти, по-своєму вже оспівать весну, знайти себе і відкрити всьому світу і власних мрій, і чину новизну. Як бачите, в цей вірш закладено певну екзистенційну філософію, оскільки деколи ми нарікаємо на наших дітей, внуків, вони зовсім не такі, аніж було наше покоління. Бачите, але кожне покоління має якісь свої особливості, свої відмінності від попередніх поколінь. І ми маємо це прийняти належно і підтримувати наших юнаків, дівчат, наших синів і дочок. У нашій так записано судьбі, в Господньої молитви осіянні, йти разом після віч гулких майданів на толоку із ворогом у бій. Заміривсь він, аби скорбота смерті пронизала моє й твоє життя, в шаленстві потоптати і роздерти опалений наш синьо-жовтий стяг. Та світить зірка вифлеємська рання, дороговказом і мені, й тобі, Господньої молитви осіянні, йдемо наперекір чиїйсь злобі. В країни знов задимлене буття, і архангел Михаїл нас вчить, що в герці поразка, то як тінь близької смерті, звитяга, сонце віри у життя. Солдата смерть живим на душу рана, полеглих наших в небі вже полки. Проліг шлях українців на віки в Господньої молитви осіянні. І вірш під назвою «Українцю». Знай, не буває у націй дива реінкарнацій, тож мову свою на поталу чужим не віддай вітрам. Ні давній обряд і звичай, ні вдачу невойовничу, й молитву сердечну, що кличе змалку до чина добра. Вчи ж бо дітей своїх, брате, і у світах пильнувати нашого духу огниво, щоб лихий збуй не вкрав. Хай нам і в небі чужинським світить зоря українська, та, що відбилась уперше в водах Дніпра і Дністра.
Спітнілий весь я пробудився, серце посеред ночі наказало строго знайти в лісах оте мале джерельце мого дитинства, незглибимий спогад. Тоді вчув пальцями, ну зовсім мілко, і на витоку поставив я загату, а як тепер, на літ невтримнім схилку, себе в подобі хлопчака шукати? Ні, ні чародієм я, ні ворожбитом в житті не був, ласкавім і безжальнім, як через літ невпинність пригубити знов джерелиці ту світлінь дзеркальну, знов смак пізнати диво еліксиру, водиці у криниці незмілілій. Аби відчути молоду ще силу, хоча б лиш духу в неслухнянім тілі. І шукаю в лісі, молячись до Бога, впізнавано лиш серцем ту місцину, де б'є моє джерельце. Певно, з нього грибник п'є воду в цю спекотну днину. Чому поети знаходять душевну потребу в цей важкий час писати? Писати, по-перше, тому, що слово теж є зброєю. По-друге, це їхнє світовідчуття, світосприймання. Нехай це і новий для них життєвий досвід, досвід війни. Моя пісня вже й запримітив над обрієм, линула з мирних ще піль. Що тобі, пісне, пороблено? Де ж ти, мій усміх і біль? Вість обпекла мене полум'ям. Так, це війна, це війна. Заціпенілим біг полем я, кінчилась в нім вже весна. Струмінь повітря спружинений звідкись нараз прилетів. Подих вогню відчув спиною, він із місць лютих боїв. Здогад прийшов десь за далями, пісня, як мова сердець, крила голубить обпалені, гоїть їй рани творець. Птаха небесна, в теплі вона, й оркам захланним на зло, пісня моя недоспівана стане іще на крило. Ну, я думаю, на сам кінець ще вірш інтимної лірики, який я теж присвячую інколи свій вільний для поезії час. Час небес вересневих, блакитних на весь вік мій став відліком лих. Я в той день, як на поїзд транзитний, на твій поклик фатально не встиг. Мимохідь виправдання прийшло, так життя течія закрутила, що в ріку ступить вдруге не сила в те, що, люба, між нами було. Просто другом для тебе зоставсь, що не вірить у диво повторень, та спитала років марнота. Той розрив був на щастя чи горе?
І між теперішніх бур і тривог у свідомість вірвалось болідом. Нас кріпила би певність, що й біди для обох завше спільні на двох. Шановні краяни, щиро вдячний за цю зустріч зі мною, яка іменувалася і іменується, бо вона є традиційною у програмі обласного телебачення «Галичина» «Моє слово». Зичу всім доброго здоров'я, Божого благословення на сповнення всіх ваших мрій і задумів, а головне всім нам, аби скоріше настала та щаслива мить, коли небо над нашими головами стане мирним. І це буде для нас всіх надзвичайно радісна подія. Тримаймося! Перемоги Україні!